Ми це 550 учнів навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 Покровський ліцей Покровської районної ради Дніпропетровської області.
Національний проект «Відкритий світ» дає можливість забезпечити учнів доступом до навчання з використанням новітніх технологій, які включатимуть високу інтерактивність, повномасштабність, мультимедійність, імітаційне моделювання, здатність до модифікації і творчості, забезпечить запровадження у системі освіти п'яти нових педагогічних інструментів: інтерактив, мультимедійність, моделінг, комунікативність і креативність учня.
За словами президента України Віктора Януковича, саме цей проект дасть можливість створити рівні можливості для кожного учня, незалежно від достатку батьків і незалежно від того, в якому регіоні знаходиться школа, чи десь у Києві, чи десь у якомусь регіоні в сільській місцевості. Це дуже важливо. За умовами цього проекту у шкільні класи будуть передані комп'ютери для вчителів, цифрові лабораторії, мультимедійні комплекси, а також персональний комп'ютер отримає кожен учень. Завдяки цьому в школах з'являться унікальні можливості для навчання, чого нам зараз так дуже не вистачає.
Наш навчальний заклад 2 роки був учасником обласного пілотного проекту «Відкритий світ», тому ми в деякій мірі пересвідчили, що саме цей проект відкриває шлях до впровадження нових інноваційних підходів у навчанні, дає змогу отримати навчальним закладам сучасну комп'ютерну техніку і цілодобовий доступ до інтернет-ресурсів, школярам цікаві заняття, а батькам якісну освіту для своїх дітей. Ми, учні Покровського ліцею, хочемо зростати всебічно розвинутими та ІКТ комп'ютерними особистостями.
Ми переконані, що участь у проєкті «Відкритий світ» потрібна нам.
Для забезпечення рівного доступу до знань як і в містах, так і в сільській місцевості.
Підвищення ефективності навчально-учбового процесу.
Систематичне застосування сучасних інформаційно-комунікативних технологій.
Широкого доступу до найкращих бібліотек та баз даних світу.
Онлайн-спілкування.
Проведення пізнавальних, цікавих і захоплюючих уроків.
Особистої участі у навчальному процесі.
Ми готові до втілення в життя національного проекту «Відкритий світ», тому що в нас є
велике бажання отримати якісну освіту.
3 шостих, 2 сьомих і 2 восьмих класи.
Сучасні та розуміючі батьки готові завжди прийти нам на допомогу.
Навчальний заклад з підключенням до мережі інтернет та кабінети, обладнані технічними засобами.
А найголовніше – це висококваліфіковані, креативні вчителі та тренери серед вчителів, які пройшли курси за спеціальними освітніми програмами Intel та Microsoft.
Відкритий світ! Ми з вами!